Місто Chernivzi, Театральна площа, ріг вулиць Миколи Лисенка та Гете, драмтеатр, вулиця Гете, квартира в трьохповерховому будинку на третьому поверсі, комунальна. Місто Chernivzi, ріг вулиць Гете і Лисенка, комунальна квартира на третьому поверсі. Вхідні двері, спільний коридор, туалет, кімната кухня, є газ, місце плита та холодильник. Далі коридор власного користування, старий фон, газовий лічильник, побілка, підлога, керамічна плитка. Приміщення для ванної кімнати, підлога плитка, стіни та краска. Кімната, вхідні двері металічні. Кімната загальна площа 21 квадратний метр. Підлога паркет, дерев'яний, стіни обої, стеля, побілка, опалення пічне, газ.